А зараз я вам хочу розповісти про 4 інструменти, які є в МетЛайфі і які допоможуть вам захистити ваші гроші від інфляції, захистити ваші гроші від знецінення. Перший інструмент – ДІД – додатковий інвестиційний дохід. Приблизно 10-15% в залежності від інвестиційної діяльності MetLife. Тобто MetLife інвестує гроші своїх клієнтів всі гуртом і заробляє гроші для себе і для своїх клієнтів. Спеціальний фонд індексації теж приблизно 10-15%, як і ДІД. Що це за фонд? Пам'ятаєте, я вам розповідала про те, що клієнти наші кожен рік отримують квитанцію на свою електронну пошту, і там є два варіанти для оплати накопичувального поліса. Неіндексований платіж на рівні минулого року, або індексований платіж трішки більше, ніж в минулому році, на 10-12%. Наприклад, якщо клієнт в перший рік, для прикладу, платить 10 тисяч гривень, то в наступному році MetLife запропонує заплатити 11 тисяч гривень. І оці шматочки індексованих платежів будуть потрапляти в спеціальний фонд індексації. І разом з ДІД цей фонд теж буде приносити додатковий дохід нашим клієнтам, додатково захищати гроші наших клієнтів від знецінення, від інфляції. Дуже цікавий нюанс. Це прописано в законі України про страхування. Яким чином ДІД розподіляється між клієнтом та страховою компанією? Якщо страхова компанія заробила ДІД 100%, 15% від ДІДа страхова компанія може забрати собі, але не більше, ніж 15%, і перерахувати на особистий рахунок клієнта не менше, ніж 85%. Це прописано в законі України про страхування. Але все, що MetLife заробляє в спеціальному фонді індексації, повністю буде перераховано на особистий рахунок нашого клієнта. Ось чому в спеціальному фонді індексації завжди буде більше грошей, ніж в ДІД. Тому що ДІД буде розподілений між страховою компанією і клієнтом, а спеціальний фонд індексації в повному обсязі буде перерахований на особистий рахунок нашого клієнта. Ось чому так важливо індексувати свої платежі. По максимуму завжди індексуйте свої платежі. Наступний інструмент – індивідуальна індексація. Тобто кожен рік, коли клієнт отримує на свою електронну пошту квитанцію з оплатою, він готовий сплатити індексований платіж. Ну, наприклад, якщо річний платіж 10 тисяч гривень в перший рік, на другий рік MetLife запропонує заплатити 11 тисяч гривень, а клієнт розуміє, що він може більше заплатити. І 12, і 15, і 20, тобто більше, ніж на 10%, на 50% більше або на 100% більше. Тоді через індивідуальну індексацію наш клієнт може заплатити будь-яку суму від 1000 гривень. Але це можна зробити тільки по заяві. Якщо я не забуду, то я публікую в описі до цього відео посилання на цей бланк. Якщо я раптом забуду, будь ласка, можете мені нагадати, я це зроблю. Тобто спеціальний фонд індексації може збільшуватися за рахунок індексованих платежів, оцих шматочків індексації кожен рік, Плюс за рахунок індивідуальної індексації. Індивідуальну індексацію можна робити кожен рік. Можна робити один раз за 20 років. Можна через рік робити, може ніколи не робити. Якщо у вас квартальний платіж, це можна робити 4 рази на рік. Якщо у вас піврічний платіж, це можна робити двічі на рік. Якщо ви хочете перерахувати в спеціальний фонд індексації через індивідуальну індексацію велику суму, ну, більше 10 тисяч гривень, наприклад, да, і ви розумієте, що ви кожен рік можете перераховувати в індивідуальну індексацію таку суму, я раджу оформлювати додатковий окремий поліс накопичувальний. Чому? Тому що в будь-якому накопичувальному полісі присутній ризик смерть з будь-якої причини, з хвороби. Це унікальний ризик, який можна купити тільки в лайфовій страховій компанії. А якщо ви перераховуєте гроші через індивідуальну індексацію, спеціальний фонд індексації, це тільки про накопичення. Ці гроші ніяк не впливають на гарантовану страхову суму. Це дуже важливий нюанс. І наступний інструмент – податкова знижка. Для тих наших клієнтів, які працюють на загальній системі оподаткування, доступна податкова знижка. Це повернення ПДФО, податка на дохід фізосіб. Держава через податкову інспекцію перераховує на банківський рахунок клієнта ці гроші. Це кешбек від держави, це подарунок від держави. І цю податкову знижку можна реінвестувати в свій накопичувальний поліс. Тобто ви за цей поліс отримали податкову знижку, і в цей же поліс ви можете реінвестувати цю податкову знижку. Подивіться, який цікавий дохід може бути. Тобто ДІД 10%, спеціальний фонд індексації ще 10%, це 20%. Якщо ви маєте право на податкову знижку 18%, це 38%. І ви цю податкову знижку реінвестуєте в накопичувальну частину полісу, ну це просто бімба-ракета. Якщо ви маєте на це право, я не розумію, чому ви досі не маєте поліс страхування життя. Довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя – це не тільки про накопичення, але й про страхування життя. Я зараз вам продемонструю кілька страхових виплат за такими полісами. Перша страхова виплата за дитячим накопичувальним полісом, який називається «Юніор Капітал». Що за історія? Мама купила своєму сину подарунок на 18-річчя. Дитині тоді було 3 місяці. Поліс діяв до 18 років. Гарантована страхова сума за цим полісом 95 720 гривень, ДІД за цим полісом 106 тисяч з гаком, спеціальний фонд індексації 246 тисяч з гаком. Я просто пам'ятаю цю історію. Це мій клієнт. MetLife нарахував 448 845 гривень за цим полісом. З ДІДа і СІФа MetLife заплатив податки державі як податковий агент, і MetLife перерахував на банківську карту цьому клієнту 396 330 гривень. Це хлопець із Дніпра, 18 років, отримав таку суму. Пам'ятаєте, я вам показувала, скільки коштує навчання в київських престижних вузах. Тобто от цієї суми достатньо для того, щоб оплатити навчання в київських престижних вузах. Ну от реально.
Мама невеликими коштами на протязі 17 років зробила такий класний подарунок своїй дитині. І за ці гроші можна оплатити навчання в самих престижних вузах України. І це дуже крутий подарунок на 18-річчя дитини. Наступна виплата. Відразу хочу сказати, що це виплата за дорослим накопичувальним полісом, але я хочу показати цю виплату вам для того, щоб продемонструвати, що можна накопичити такі гроші. Поліс діяв 20 років, і MetLife заплатив 923 тисячі гривень цьому клієнту. Гарантована страхова сума 191 тисяча гривень 500. ДІД MetLife нарахував за цим полісом 258 тисяч з гаком, і спеціальний фонд індексації 577 тисяч 568 гривень. Я просто хочу цим прикладом вам показати, наскільки вигідно індексувати платежі. Цей клієнт індексував свої річні платежі на протязі всього строку дії полісу. Дуже цікавий кейс, трагічна ситуація, неоптимістичний сценарій. Тут спрацювало два поліса і три страхові події. Що за ситуація? В 2020 році наш клієнт купив собі дорослу накопичувальну програму, яка називається «Золотий капітал». Гарантована страхова сума за цим полісом 161 716 гривень. У 2021 році цей клієнт купив своїй дитині дитячу накопичувальну програму «Юніор Капітал», і гарантована страхова сума за цим полісом 139 224 гривні. Це такі невеличкі були програми. Що сталося з цим клієнтом? Він загинув в ДТП. Це було вже після початку повномасштабного вторгнення. Які програми спрацювали в цьому полісі? Перша програма є. Це дорослий поліс накопичувальний. Програма називається «Страхування на випадок смерті або дожиття». Тобто людина купила собі накопичувальний поліс пенсійний, помирати не збиралась. Ми завжди розраховуємо на оптимістичний сценарій. Якщо б цей клієнт дожив, він би отримав свою гарантовану страхову суму 161 тисячу гривень, плюс діти спеціальний фонд індексації, який сформував би для нього MetLife. Але він загинув. Тому ця програма спрацювала, тому що вона називається «Смерть або дожиття». MetLife заплатив гарантовану страхову суму за цим накопичувальним полісом. Наступна програма в цьому полісі була присутня. Страхування на випадок смерті внаслідок нещасного випадку. 200% від гарантованої страхової суми. Наступна програма – страхування на випадок смерті внаслідок нещасного випадку на транспорті. Теж 200% від гарантованої страхової суми. MetLife нарахував 323 з гаком тисячі гривень за цієї програми. І спрацювала друга програма дитяча. Пам'ятаєте? Коли можлива виплата за цим полісом, якщо смерть внаслідок нещасного випадку? Теж 200% від гарантованої страхової суми. За дитячим накопичувальним полісом гарантована страхова сума 139 тисяч з гаком. Що зробив MetLife? Він сумірував всі ці суми по всім програмам, нарахував 1 087 218 гривень, але цей поліс був в пільговому періоді. Що таке пільговий період? Якщо наш клієнт вчасно не заплатив за свій поліс і сталася страхова подія, ну, наприклад, клієнт захворів, то MetLife заплатить гроші нашому клієнту. Якщо наш клієнт загинув або помер, то вигодонабувачі нашого клієнта отримують гроші.
Але за мінусом цього несплаченого платежу. MetLife суму несплаченого платежу 9239 гривень за дорослим накопичувальним полісом, який був в пільговому періоді, відмінусував від нарахованої суми. І саме тому виплата по цьому полісу 1 077 979 гривень. Під час війни і військового стану в Метлайфі пільговий період 90 днів. Коли закінчиться війна і військовий стан, пільговий період буде знов 30 днів. Тут спрацювало два поліси – дорослий і дитячий. А пам'ятаєте, за дитячим полісом унікальна програма, яку можна купити тільки в лайфовій страховій компанії. Називається вона «Звільнення від сплати страхових премій внаслідок повної та постійної втрати працездатності або смерті нашого клієнта» за дитячим полісом. Після виплати за всіми цими полісами 1 077 000 гривень MetLife звільняє від сплати страхових премій родину, буде платити за дитячим накопичувальним полісом до закінчення дії полісу, і дитина по закінченню дії полісу отримає свої гроші, які запланував батько для цієї дитини, ну, наприклад, на оплату освіти або на подарунок. Розумієте, наскільки це важливо? Як може спрацювати такий складний фінансовий продукт? Так, страхування життя – це саме складний вид фінансових послуг, саме складний вид страхування. Але якщо розібратися в цьому складному продукті, ви можете мати такий крутий захист. Якщо людина не розібралася в тому, як це працює, то вона не може знати, наскільки важливо мати для родини такий захист.